just <laughs> i Бывает деревом, бывает цветком, который заваривает чай. Вас до школи. Тут моя територія. Всіх дітей я зачеку і побійці подарую. Хто зі мною буде дружити, ну, всім серцем, буду вас не поціліти з погані, всі не борі. Ти бая розумна? Схаманись. Зараз я вас всіх побігю. Чи готові ви до школи? Бачу.